Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Ти тут? Чому не відповідаєш? Ми тобі купень повідомлень на вайбі відправили, а ти нуль уваги.
Я в інстаграм нові ріл завантажила. Чому не лайкаєш? Що, важко? Теж мені подруга.
Коли ви вже заспокоїтеся, знову діставати прийшли.
Я цілий день тебе у Фейсбуці шукала, щось немає там тебе. Ти що, не поважаєш соцмережі? Чи з телефоном проблема?
Підемо з нами ролик у Тіктоці знімемо. Потім викладемо в мережу. Купу грошей заробимо. Де твій телефон?
Віддай, ти що робиш?
Що це за горіхокол такий? Він що, у батьків з дев'яностих валявся? Ось тобі на день народження і подарували.
Сховай, не показуй нікому. Тобі що, скинутись та подарувати смартфон? Від тебе в школі всі відвернуться. Ти що?
Це моя справа. Телефон що, характеризує людину?
Ви це чули? Я в неї нещодавно питаю, чи ти є в лайки, а вона у відповідь мовчки плескає очима.
Це моє, вам не можна його торкатися.
Гаразд, тикаю свої кнопки. Ти не з нашої тусовки. Ходімо, вона така не модна.
Привіт.
Що, зовсім сумно? Мабуть, не твій день.
Друзі завжди знущаються. Хоча, які вони друзі?
Я все бачу, вони не праві. Не звертай на це уваги.
Всі бігають за статусом, модні речі, круті смартфони, суші, смузі. Так нудить.
Я теж думаю, що у житті головне інше.
Ось телефон, наприклад. Я вважаю, що він потрібен для того, щоб зателефонувати людині, і все.
Правильно, безглуздо лазити в соцмережах, постити фото. Це марна трата часу.
Що ти робиш у комп'ютері? Бачили? Це остання модель. Крутий процесор, шість ядер.
А гігів скільки? Пам'ять — це головне.
двісті п'ятдесят шість гігабайт, ще чотири камери.
Круто. Треба собі такий у батьків випросити.
Нічого особливого, він зовсім звичайний.
Наздожени, чого це з нею?
Ти куди? На що ти образилася? Із-за нового телефону? У тебе теж непоганий.
Да ти сама бачила, телефон реально крутий. Тепер з нею всі дружитимуть, а не зі мною.
Даремно ти так хвалишся. Ярослава тобі це не пробачить. Бачила, з якою заздрістю вона дивилась?
У мене завжди має бути все найкраще, інакше як тоді жити?
Я вивчаю ті технології, збираюся в майбутньому стати крутим програмістом.
І ти туди, а я вже почала думати.
Ти не зрозуміла, не все в комп'ютерах погано. Є й речі, які роблять життя людини комфортніше. Дозволиш? До речі, телефон непоганий, надійний. Стільки років минуло, а він ще працює.
Його тато моїй мамі подарував ще дуже давно.
Ось що, в мене є ідея.
Яка? Ти про що?
Треба провчити твоїх друзів, чи хто то вони такі.
Яким чином, може, не треба?
Вважаю, що треба.
Заспокойся, буде в тебе такий. Навіть краще, чи вперше сто телефонів змінила.
Завтра піду в салон і куплю найкрутіший. Еля від заздрощів лусне.
Це буде завтра, а сьогодні пропоную піцу замовити. Бо їсти хочеться.
Тільки найкрутішу і найдорожчу. Ти мене знаєш.
До речі, відкрили новий кінотеатр. Може, сходимо?
Гарна ідея. Ще купимо великі відри попкорну та колу.
Візьмемо найкращі місця на три де-сеанс. Підемо самі, без них.
Супер! Треба замовити в інтернеті, як завжди. Що ти хочеш зробити?
Зараз побачиш.
Так, замовлення піци. Що це таке?
У мене те ж саме. Що відбувається?
У нас телефони вимкнулись. Перед цим був напис на екрані якийсь знущальний.
Типу, телефон помре назавжди. Це як так?
Що ти зробив?
Я вимкнув їхні смартфони. Тепер вони нічого не варті.
Це як?
Я дещо вмію, не переймайся. Ходімо подивимось, вони десь недалеко.
Що, не працюють, а мій чогось у нормі. Пішли в кіно.
Там ще смачна піца є. А ось тепер все.
Головне, яка людина, а телефон лише шматок пластмаси.